Зараз займаємося рихтовкою даху, без фарбування, усуваємо ті вм'ятини, які там були. Для цього необхідно скинути повністю стелю, спустити вниз. І вже, як ви можете бачити, вже стало значно краще, але це ще не фінальний етап, це я заскочив подивитися, як хлопці працюють. На даху все ж таки багато вм'ятинок, але зробимо, все буде красиво в кращому вигляді. Процес не швидкий, але важливий. І отак це все добро виглядає зсередини. До речі, зразу можна побачити, що всі подушечки у нас на місці. Стеля рівненька. От скільки нам шумоізоляції. Це навіть не шумоізоляція, це таким чином, мабуть. А ні, шумоізоляція дійсно. Оце стільки шумоізоляції нам пропонує ВАГ. І покажу з іншого боку, щоб теж було видно подушки. А тепер з іншого боку. От рівнесенько лежить наша штора. Бачите, як виглядає оригінальна штора. Все акуратно, без ніяких, зараз зум, без ніяких заломів, бруду і всього іншого. А коли сюди вже вставляють ремонтовану з розбірки, то зазвичай це все видно. Все, не відволікаємо хлопців, їдемо звідси. З молдингом виявилася невелика проблема, його ніде немає в наявності в Україні. Я обшукав по різних сайтах, дзвонив на розбірки, ніде не знайшов. Був варіант замовити з Польщі, але він би їхав десь тиждень приблизно, а потім ще тиждень в Україну і потім новою поштою в Київ. Все ж таки знайшов на якомусь сайті, обіцяють привезти в суботу на склад в Київ. Сьогодні у нас вівторок, виходить дещо швидше. Вестиму чи то з Молдови, чи то з Румунії, я так і не зрозумів, але ніби як трішки маю виграти по дням. Тому чекаємо суботи і надіємося, що він приїде. А поки ми чекаємо молдинг, для того, щоб робота не стояла і щоб автомобіль раніше пішов в продаж, ми просто знімемо його з донора. От із цієї джети переставимо, поставимо сюди, а коли вже приїде, то поставимо на чорну. Таким чином виграємо декілька днів. Сам молдинг ставиться теж просто. Бачите, от є такі місця. Його просто потрібно сюди поставити і натиснути. Сьогодні середа. Уже на даху нашому вм'ятин немає. Він рівненький і красивий.
Молдинг ми поставили з іншого автомобіля, з іншої джети. Поки будемо чекати, щоб час не витрачали, переставили. А приїде, вже на ту поставимо. А ще хочу зробити оці от зазори, вирівняти крило. Тут взагалі болт не прикручений. Зараз покажу. Вон, дивіться. Взагалі болт не закрутили. Вирівняємо зазори, ну і відповідно все закрутимо, щоб крило наше стояло рівненько. Також є питання по задній кришці, вона теж стоїть трішки нерівно. І, як це часто буває, удар ззаду і багажник мокрий, затікає, підтікає. Будемо шукати причину і усувати це підтікання. Капот треба виставити, бачите, тут в цьому місці зазор більше, тут він стоїть нерівно. Ну, коли збирали, ніхто не заморочувався, не старався, але ми доробимо, зробимо, щоб було красиво. Це, до речі, крило порихтували без фарбування після того пошкодження в США. От, в принципі, <laughs> молодці, що спасли його. Там всередині я покажу, як воно виглядає. Там видно, що його рихтували, варили і так далі. Але зовні нічого не фарбовано, хоча і залишилася така от штука. Продовжуємо відновлювати нашу джету. Подзвонив рихтовщик, значить, він розібрав задню частину в пошуках місця, звідки потрапляє туди волога, і побачив ці місця, які треба усунути. А також відмітив, що знизу немає жалюзів, які відчиняються, коли ви закриваєте двері, через які виходить повітря. І через цю нижню частину також потрапляє пил, бруд в нішу запаски, тому швиденько поїхали, знайшли, зараз привезу і будемо її туди ставити, щоб все було гарно. І отак воно виглядає. Така от пластикова штука. Тут є такий от ущільнювач м'якенький. Коли ви зачиняєте двері, сюди от виходить повітря. Такий клапан. А назад пил, вологу в салон автомобіля не пускає. Веземо ставити. А зараз подивимось на задню частину автомобіля. У нас сюди прийшовся удар в район стопа. Крило це зберегли, порихтували без фарбування. Але, ну так, бачите, тут заломи позалишались. Хоча, мабуть, його і краще і не можна було зробити. Зате тут все рівно. І наслідки. Наслідки це ось тут було все пожмакано. Його рівняли, рихтували. Зараз ми чого сюди полізли, бо в нас затікає вода. Понаходили місця, де вона затікає, будемо їх усувати.
Удар був, ну, можна сказати, вдалий, тому що силова частина, умовно силова, да, не постраждала. Тобто, дивіться, тут все ціле, підлога ціла, там он знизу видно, теж, бачите, все пожмакане, але по лонжерону не дістало. Тобто воно прийшлося сюди вище. Але так як цю частину всю зам'яло, плюс її отак от некрасиво перехтували, ну, відповідно, вона має такий же, м'яко кажучи, неапетитний зовнішній вигляд. По-хорошому б цей би шмат увесь би звідси отак замінити оцю от м'яку частину. Ну, а зате звідти все рівно. Лоток під запаскою рівний, підлога рівна. Тому зараз усунемо підтікання, поставимо оцей клапан, якого тут немає. Однозначно зробимо краще, ніж є зараз. Але удари безслідно не діваються. І наслідки от ми з вами бачимо. Зараз таки їду в пошуках молдинга, він уже приїхав. Сьогодні п'ятниця, казали, буде в суботу. І помітив, що не працює у нас кондиціонер. Тобто він вмикається, кнопочка наша загорається, але при цьому муфта не вмикається, навантаження на кондиціонер не йде. От я зараз отак покажу. Ну, в принципі, ладно, отак покажу. От я зараз його вимкну. Тепер я його вмикаю, і нічого не відбувається. Тому потрібно ще й з цим розібратися, зробити кондиціонер, щоб він працював і нас охолоджувало, бо вже стало жарко. От, 20 градусів, дивіться, скільки в нас сьогодні. Приїхав наш молдинг, забрали. Поставимо тепер на іншу джету, бо на цій вже є. Правда, довелося приїхати за ним хто зна куди. Але добре, що знайшли, бо більш ніде не було. Кондиціонер у нас виявився пустий, фреона немає. Будемо заправляти, але спочатку потрібно заправити саму установку, а потім заправимо сюди, щоб у нас було в салоні прохолодно і комфортно. Іде процес заправки кондиціонера. Уже пішло холодне повітря. Вон наш апарат, який фреон нам завантажує в систему. І тепер ми будемо їздити з комфортом, з холодком. Заїхали на СТО, зробили діагностику ходової, подивилися автомобіль знизу, щоб я розумів, що ми будемо продавати. Тут видно, що радіатори нові, замінені.
Отак вони виглядають звідси. Це наш датчик температури. Тут щось таке заклеїли, не знаю чому. Але щось там заклеїли. Значить, із зауважень тільки задні колодки, які ми бачили на шиномонтажу. І все. От є напотівання на амортизаторі. А так більше без зауважень. Спереду по металу, по силовій конструкції без зауважень. Там пошкодження невелике було. На фото це все видно. Постраждав якраз бампер, капот, радіатор. І далі очевидно, що воно нікуди не пішло, бо слідів тут я ніяких не бачу пошкоджень. Звідси добре видно у нас правий лонжерон, що він собі рівненький, без рихтовок. Ну, звідси вже не видно, отак от можна побачити. Так, зробити зум. Захист. Ну, захист, до речі, тут уже паяний. І він такий некомплектний трішки. Тому при бажанні цей пильник можна буде замінити. Хотів вам показати лонжерон. Ну, от там його видно. Ладно, на жаль, не зможу на камеру показати, бо не видно. Традиційно цей пластик побитий, бо коли автомобілі вантажать цим погрузчиком такими вилами, то воно його ламає, розбиває. Це стандартна історія. А по задній частині у нас був удар тут над цим, над фарою. І тут якраз добре видно, що от повезло. Повезло, що не втрапили, не попали по лонжерону. Цей пластик, до речі, вставили нам уже на місце. Тут не вистачає заглушки для буксирувального цього крюка. Ззаду по металу все добре, лоток ціленький, не пошкоджений. Отут видно теж, бачите. Все. По діагностиці задні колодки і напотівання переднього правого. От звідси видно амортизатора.